Друзі, наше зібрання підійшло до закінчення. Будь ласка, присядьте. Я підведу итоги всього, про що брати говорили. І прочитаю один такий текст із Біблії. Це записано в книгі Іова, 12 розділ, 5 вірш. Написано так. Так презрен по мыслям сидящего в покое факел, приготовленный для спотыкающихся ногами. Тепер трошки коментарів. Для того людини, який сидить в покої і нічого йому не треба куди-то йти, і він думає, зачем мені той факел? А для тої людини, яка йде і знає, що там дорога тяжка і не видно нічого, він цінить факел, да? От світло, світло, яке освіщає тобі дорогу. А тому той, хто сидить і нічого йому не треба, то тому зачем той факел? І тут Слово Боже підкреслює таку думку. Да, іноді факел нужна така річ, але вона для когось і не нужна, і вона така презренна. От представте собі, я там знаю Одесу, і мені не треба карта, а хтось приїхав перший раз, і він без карти не може, без навігатора він не може по Одесі зорієнтуватися. А я думаю, та, зачем йому той навігатор, зачем та карта? Да, і для мене презренна та карта, да, а для нього це ну, скарб, він спізнюється десь кудись на зустріч, йому карта потрібна. Так от, Слово Боже, це якраз та інструкція, та карта, яка нам дозволяє зорієнтуватися в цьому складному світі і не загубитися, і не наробити гріхів, і дійти до вічності. Ви згодні зі мною? І тому брати говорили про те, що от викривлення Слова Божого, коли ми трошки його ізвращаємо, десь приспосаблюємо його до себе, не себе до Слова приспосаблюємо, а Слово Боже приспосаблюємо до нас. Ну, воно как бы незаметно со стороны, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але воно все одне приведе до падіння. Приведе до падіння. Такий красивий приклад, це часто можна почути у людей таку фразу: в Біблії написано «пейте и не упивайтесь». Да? А на самом деле в Біблії це не написано. В Біблії написано «не упивайтесь». Просто не упивайтесь. Отак от написано. Але ж хтось додає пару слов, і вже получается пейте, но не упивайтесь. И уже получается, ну, как бы свобода действий есть, а дальше она уже на мій розсуд. Як мені кажется справедливим, так я і роблю. Ні, тут вообще запрет такий написаний, не упивайтесь. Да, але якщо людина проігнорує цей запрет, то прийде до чого воно хорошого доведе? Ні до чого. Так ми бачимо, коли людина ізвращає Слово Боже, коли вона його перекручує, І потім приспосаблює його, виправдовує свої гріхи. Ну, це безумство. Це людина, яка обманює сама себе. Ну, це півбіди, якщо тебе хтось обманув. Ти зайшов там десь кудись на базар і тобі всунули, або там купив на AliExpress якусь річ, і тобі там продали китайці якусь ерунду. Є таке. Ну, це ще півбіди. Ну, тебе надурили. Ну, коли ти сам себе дуриш, от подумайте, сам себе дурю, сам виправдовую свої неправильні поведіння, неправильні, ну, живу в гріху і виправдовую їх, ну, ти безумець. Не знаю, як іще можна охарактеризувати таку людину. І ще коли людина просто відмовляється виконувати Слово Боже, то теж такий самий результат. Прийде, да, буде час, коли просто Бог буде, ну, якось, він каже: "Я долготерплю грішників". А грішники думають, що Богу как бы все нормально. А на самом деле не нормально. Бог дивиться на твій гріх, і він думає: "Ну подожду трохи, почекаю трохи, може, от я й напомню це, предложу для розмишлення оце. От. Ну подумай, подумай, душа, зупинись. Я не хочу загибелі твоєї, я не хочу падіння твого". Але якщо людина, а людина думає: "Та все нормально, кари з неба немає, гром не гримить, молния мені не бахає, я не лежу хворий в лікарні, ну, жити можна, жизнь продовжується, ну, значить, все нормально. Все нормально". А тут нічого нормального такого немає. Тобто прийде час і прийде розплата, прийде дуже глибоке розочарування в своїх якихось неправильних поняттях, в своєму непослушанні Божого Слова. І тому зараз, сьогодні звучало таке застереження для кожного з нас: бережіться. Бережіться, виконуйте Слово Боже, читайте, любіть Його це Слово і старайтесь виконати все, що в ньому написано. І тоді буде мир, тоді буде радість, тоді буде благодать Божа, Дух Святий не буде понівечений в тобі якось, і там все буде добре, твоє життя буде під Божим водительством. От для цього ми призвані, щоб бути керовані Богом, керовані Духом Святим. І тому це добре нагадування для всіх нас. Зараз ми будемо співати пісню.